Humanitarian assistance. Whatever it takes, as long as needed.
Сьогодні ми разом з паном прем'єр-міністром Нідерландів в Запоріжжі. І це дуже відчутне свідчення рішучості Нідерландів та прем'єр-міністра Схофа особисто бути зараз тут, в кількох десятках кілометрів від лінії фронту, і працювати разом з нами заради захисту людських життів. Ми дійсно цінуємо те, що Нідерланди, весь народ підтримують Україну від перших днів цієї війни. І ви не боїтесь рішень. Нідерланди серед лідерів в різних наших оборонних коаліціях. Це і коаліція протиповітряної оборони, і коаліція F-16, те, що реально додає нам захисту від ударів Росії. На перемовинах з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, сьогодні і про те, як збільшити захист від російського терору, наблизити справедливий мир. Ключові речі – це ППО, постачання Patriot, ракет, збільшення нашого флоту F-16. Є з цього приводу у нас ідеї, а також оборонні пакети для України, снаряди, техніка, санкції проти Росії. Все те, що не дозволяє Росії відкривати нові фронти. Я поінформував про ситуацію в нашій енергетиці, наслідки російських ударів. І сьогодні є новий пакет підтримки від Нідерландів.